Чоловічий піжамний одяг для дому та сну від бренду Livergy всього сто дванадцять гривень за одиничку. У лоті буде тридцять одиничок і вартість лоту три тисячі триста шістдесят гривень. Можемо звернути увагу, ось такі будуть модельки, сіра футболочка з гудзиками. У складі у нас багато бавовни, дев'яносто відсотків аж, да, і віскози. Тобто натуральний склад. До них можна взяти, наприклад, ось ці шорти сіренькі, показую, як в розгорнутому вигляді, з кишеньками вони йдуть, на резиночці, класні, ж бавовна, приємні. А, можна взяти ось такі сіренькі шортики, зміксувати. А, також ось така буде голуба з принтом у лоті. А, буде багато ось таких бавовняних футболочок з кишенькою. До них можемо взяти, заміксувати з такими ось шортиками на резиночці, класні. Ще будуть червоні шорти. І по вартості тридцять одиниць в лоті три тисячі триста шістдесят гривень вартість. По розмірам, по розмірам шорти S три, M три, L два, X L два. Футболки S шість, M шість, L вісім. Лотик класний. Замовляйте у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.